Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку ваша Скайлер, і сьогодні мені так радісно на душі, адже, по-перше, на вулиці вже сонечко та весна. А по-друге, ми сьогодні поговоримо про такі перипетії в українському шоу-бізнесі, що ой-ой-ой-ой-ой, готуйтеся, буде дуже цікаво. Вітаємо іменинницю! Настя Каменських відсвяткувала 36-річчя і не де-інде, а в Черкасах. А все тому, що вона зараз перебуває у своєму всеукраїнському турі.
Вірю, з тобою я наші сили, свободу в серці як крила.
Команда артистки винесла на сцену їй торт, однак, звісно, найбільше всього нам цікаво, як же НК привітав коханий Потап, з яким вона, до слова, розлучатися не планує. Так от, він записав чуттєве відеозвернення та передав неймовірний букет квітів для своєї зірочки.
Happy birthday, dear Настя. Happy birthday to you.
До того ж, у концертному залі була присутня мама артистки, а сама Настя висловила їй вдячність за всю ту підтримку, яку вона отримала від неї. А зі сцени вона загадала бажання, щоб усі ми жили у вільній країні. Нехай бажання Каменських і кожного українця якнайшвидше втілиться в життя. Оце так новина. Хтось порушив своє мовчання. І цей хтось – Дан Балан. Він вперше за довгий час заговорив про війну в Україні. А все тому, що у нього відбулася прем'єра кліпу під назвою «Love Maria», який був знятий у мирному Києві до повномасштабної війни. У кліпі взяли участь близько 2,5 тисяч дітей із київських шкіл. У відео вони щасливо насолоджувалися своїм дитинством і навіть не уявляли, що скоро їхнє життя дуже зміниться. Балан зазначив, що молиться за дітей, які постраждали від цієї трагедії. Столична бізнесвумен та дружина Микола Тищенка Алла Барановська приголомшила мережу своєю історією про схуднення. Довгий час вона не з'являлася у соціальних мережах, однак нещодавно постала перед нами у всій красі. Стильна, струнка і щаслива. А все тому, що нарешті дивиться на себе у дзеркало із захопленням. Однак ще декілька місяців тому її зовнішній вигляд її сильно пригнічував, бо у 2022 році вона набрала Уявіть собі, 17 кілограмів. Вага почала стрімко зростати навесні якраз після початку повномасштабної війни. За її словами, це був результат постійних стресів і проблем з гормонами. Барановська вирішила поділитися цією історією з підписниками, аби довести, що жіноче тіло може бути різним. Вона оприлюднила знімки у своїй найбільшій вазі та показала, як змінилося. Ну, це дійсно вражаюче. Алла запевняє, що її тіло – це результат тренувань, збалансованого харчування та здорового способу життя в цілому, а не генетика, як звик багато хто думати. Опа-па, схопили на гарячому. Схоже, чутки про те, що 48-річний письменник Сергій Жадан має роман з 30-річною співачкою Христиною Соловій. Таки правда. Їй 30 років! Ого! Адже парочку помітили під час прогулянки. Вони йшли за ручки, а уважні люди спрацювали як справжні голлівудські папараці. Нагадаю, що до цього у грудні минулого року у співачки вийшов кліп, де вона пристрасно цілувалася з Жаданом. Тоді в своїх інтерв'ю український письменник запевняв, що це була просто робота і між ними нічого немає. Однак... Бачимо ми, як немає. Як стало відомо, в квітні Жадан подав на розлучення зі своєю дружиною Іриною Куніциною після 15 років шлюбу. Пара має 10-річну доньку Марію. Друзі, напишіть в коментарях, як вам ця творча парочка. Дуже цікаво, що ви думаєте. Співачка Тіна Кароль після скандалу навколо її кліпу на пісню «Honey and Mad» випустила нову версію відео.
На кілометр 100, я заручник сил твоїх.
Що цікаво, що оновлена версія кліпу вийшла на пісню «Мед» виключно українською мовою, а відео було знято на вулицях Києва. У ролику фани побачать Кароль, закутану у білу ковдру на тлі людяних вулиць столиці. За словами Тіни, ковдра у кліпі є символом фортеці, у якій заховано її серце. Друзі, нагадаю, що скандал навколо відео на англо-українську пісню «Honey and Mad» Тіни Кароль розгорівся одразу після прем'єри відео. Причиною стало те, що до роботи над відео доклали руки росіяни. Про це Кароль дізналася лише після виходу відео. Своєю чергою вона вирішила видалити кліп, хоч і зізналася, що це їй обійшлося дуже дорого. Друзі, напишіть в коментарях, як вам така радикальна позиція артистки.
А де скандали, там іще одна українська артистка. Олю Полякову розкритикували через фото з хорошими русскими Невзоровим та Білоцерківською. Як розповіла королева ночі, разом з ними вона провела благодійну вечерю, під час якої вони збирали гроші на допомогу Україні, і вдалося назбирати аж на 2 карети швидкої допомоги для парамедиків. Втім, далеко не всі шанувальники співачки оцінили жест доброї волі від російських опозиціонера та журналістки. Хороших росіян не було і не буде, запам'ятайте це назавжди. Сам факт, їхня національність – це уже привід не мати з ними нічого спільного. І це лише маленька частина того, що писали співачці під фото. Я трішки вам поясню. Ніка Білоцерківська на початку повномасштабного вторгнення РФ до України засудила дії кремлівського диктатора Путіна. За свої висловлювання та дії на неї навіть завели справу за так звану дискредитацію російської армії. Також у червні минулого року майно Білоцерківської в Росії арештували. У лютому цього року стало відомо, що Білоцерківську засудили до 9 років в'язниці через антивоєнну позицію. Стосовно Олександра Невзорова, 2012 року під час президентських виборів в РФ журналіст не лише агітував за Путіна, але й був його довіреною особою. Та з початком повномасштабної війни Росії проти України повністю стояв на боці українських військ та інтересів. Друзі, а що ви думаєте стосовно таких добрих вчинків від росіян? Варто з ними мати справу, чи все ж таки ні? І наостанок про справи любовні. Блогерка Раміна Есхакзай хоч і обіцяла, що не буде жодним чином коментувати свій розрив з нареченим Євгеном Проніним, однак напередодні свого рішення розійтися вона дала інтерв'ю Маші Єфросиніній. І звідти можна зробити висновки, що теоретично могло стати причиною того, що пара розбіглася. Вона зізналася, що занадто багато часу приділяла роботі, а Євгену мало, і це дуже погано позначалося на їхніх стосунках. Друзі, на сьогодні це все. Обіймаю вас міцно, цілую і побачимося вже за тиждень. Lollipop, lollipop, lolli, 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 lollipop.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.